У продажу на ринку Ford Fusion. Такі гарні комплектації, гарні передні фари. Так, автомобіль у нас 19 року, 98 тисяч пробігу. Ціна 13 тисяч 300. Максимальна комплектація 1,5 бензин. Пробіг 98, номер власника. Ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. У нас втримання в полосі, датчик дощу, висічки на склом немає, тріщин, сколів на лобовому немає. Максимальні фари йдуть з противотуманними фарами. Гарні легкосплавні диски, безключовий доступ, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал, шкіряне кермо оригінальне, не перешите. Дивіться, сидіння водійське в якому стані. Такий ось салончик, велика навігація, двохзонний клімат. Автомобіль затонований, крім лобового скла. Такий ось салончик, дивіться. Задня частина автомобіля така ось. Задні парктроніки, так що кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.